Недобросовісні постачальники більше не зможуть зривати тендери в Міноборони. Про це заявили представники проектного офісу реформ відомства. Прийнятий Верховною Радою законопроект про особливості здійснення закупівель товарів та послуг унеможливлює маніпулювання на аукціоні. А ті, хто все ж намагатиметься переступити закон, нестимуть за це відповідальність.
Вони понесуть за це відповідальність як репутаційну, так і матеріальну. Матеріальну вони вимушені будуть заплатити гарантійне забезпечення, банківську гарантію, якщо порушать процедуру закупівлі, а репутаційну вони потраплять до так званого списку дискваліфікації постачальників за порушення процедур закупівель. Вони рік не зможуть приймати участь у закупівлях Міністерства оборони та інших силових відомств, якщо будуть систематично зривати наші тендери.
Особливостей та переваг новий закон має чимало. Він діятиме не лише в Міноборони, а й в усіх силових відомствах, які беруть участь в антитерористичній операції. Також він скорочує строки закупівель з 60 днів до 2 тижнів.
Ми максимально ефективно будемо використовувати бюджетні кошти, тому що постачальник, який прийшов на аукціон і дав свою ціну найменшу, ми його потім запрошуємо на переговори, він має право на переговорах знизити ціну. В результаті коливання курсу, в результаті різних обставин, в принципі, інколи навіть патріотичних, постачальники знижають, ну, вони мають право знизитися, і ми з ними можемо домовитися.
Новий закон схвалений та вступить в дію одразу ж після підписання його главою держави. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Че.